Жива?
Да, кицька жива, бо вона у нас дама, яка гуляє сама по собі, тому, мабуть, коли двері вибили, ну і ми вийшли, бо ми ж бігали і посеред ночі ж тоді шукали, і потім, ну не пускали ж, да, а потім ми, коли в понеділок ми вже йшли, бо цілу ж неділю не знали, де вона, що. А коли йшли в понеділок сюди, кажуть, бачили кісу, бігає, ну, що ж її ніхто в під'їзд не впускає, так що, да, кицька вдома. Ну, хоча є куди йти.
Кішка Кіса знайшлася і вижила після прильоту шахеду в п'ятиповерхівку на Козацькій.
Для того, щоб ті під'їзди могли...
Родина Яніни Шкіри переживала за неї дві доби. Під'їзд, в який п'ятнадцятого березня влучив шахед, пустий, відрізані усі комунікації – газ, вода, електрика, тепло. Жителі у родичів знайомих.
Ну, квартира вся мокра. До кирпича все зняти, тому що зараз все оце з меблів виймаємо. Криша ж не накрита і поки воно ж все буде все одно сочитися. Трошечки капає, так це таке, а якщо піде проливний, то це буде горе.
Квартира Яніни Шкіри, вчительки музики, на другому поверсі. Піаніно вціліло, але потребує настройки. Книжки про мистецтво залило водою. Після уроків приходить в квартиру, готується до ремонту. Будинок планують відбудовувати, але поки чекають остаточних висновків експертів.
Комісії, яка приїжджала з Києва, вони сказали, що будуть відновлювати, що ну, під'їзд підлягає відновленню, але ну, треба всю документацію, і тому а, от зараз є час, щоб те, що можна зібрати і вивезти.
Інші власники теж приходять навідати житло.
Що ви оце сюди просто приходите, наводите порядки.
Ну да, тому що коли в понеділок все ж таки нас сюди впустили, то ну, стан був просто жесть, бо воно все плавало.
На ніч двері під'їзду замикають на замок. Скинулись мешканці. Завіси зробив ЖЕК.
Спочатку стояла поліція, потім купили всім під'їздом замок, ну, ЖЕК же, та, зробили навіси, і ми на ніч закриваємо. І, ну, ключі є, тобто ми їх передаємо, ну, під'їзд стоїть закритий, бо ну, позабивали, де можна, позаварювали, тобто суто технічно в під'їзд зайти не можна, і з п'ятого поверху через дах теж не можна, бо там теж перекрили.
Юлія Семенець для газети «Весть».